Давайте з вами розпакуємо оригінальні капсули ариель з Італії. Buongiorno, ragazzi! Ці капсули подарують вашому одягу неймовірну свіжість гірської весни. Їхня запатентована формула ефективно видаляє бруд та плями, забезпечуючи бездоганну чистоту після кожного прання. Крім того, капсули ариель дбайливо зберігають структуру тканини і кольори, роблячи речі м'якими та приємними на дотик. Лише оригінальні капсули мають баркод, який ви можете перевірити в інтернеті, а також компанію виробника Procter & Gamble. В асортименті у нас є пральні капсули для кольорових речей і так само універсальні. А також є можливість замовити їх і поштучно. Насправді дуже хороше питання, як відрізнити оригінальні арієльки від підробки. Як це особисто роблю я? Наприклад, якщо мені попадається там упаковка ариель на 38 штук, перше, що я роблю, це я заходжу в інтернет і шукаю відцифроване зображення. Якщо дійсно такі капсули існують, то на офіційному сайті або десь на інших джерелах завжди є відцифрована фотографія, тобто у відмінній якості. Це перша ознака того, що ці капсули дійсно є оригінальними. І по-друге, замовляти треба тільки у перевірених продавців, тобто у нас. Місто Ужгород, вулиця Грушевського, 27/29. Ну і за посиланням у шапці профілю є наш офіційний сайт, де ви можете зробити замовлення. І не забудьте, що нам один рік і на будь-який чек, на будь-який товар, який ви купуєте, знижечка у 10%.